Настав час поговорити про ще одну з моїх улюблених функцій динамічних масивів – це UNIQUE. Що робить UNIQUE? Вона видаляє дублікати з масиву та повертає лише унікальні записи. Синтаксис функції UNIQUE. Array – це обов'язковий аргумент, діапазон клітинок, із яких потрібно видалити дублікати. ByCol – це необов'язковий аргумент, приймає два значення false 0 або true 1. 0 за замовчуванням іде, це Excel буде шукати дублікати пострічково, а одиниця – це Excel шукатиме дублікати постовпцево. Але воно досить рідко використовується. І третій параметр exactly once, необов'язковий параметр, також приймає два значення false або true. False йде за замовчуванням, повертає всі унікальні значення, навіть якщо вони з'являються кілька разів. І true повертає тільки ті значення, які траплялись рівно один раз. Розглянемо на прикладі. У нас є таблиця з товарами і категоріями. Категорії повторюються. Формула UNIQUE, в яку ми передаємо масив A2 101 координати, повертає унікальний список категорій. Приклад другий. Значення, що трапляються лише один раз. Припустимо, ви хочете побачити лише ті категорії, які з'являються один єдиний раз у списку. Для цього ми додали ще два параметри byCol 0, аналізуємо рядки, і true повертаємо лише значення, що трапляються рівно один раз. В результаті бачимо усього 5 категорій. Питання, що буде, якщо повертати декілька колонок? Функція UNIQUE поверне унікальні комбінації значень по рядках. Наприклад, це означає, що Excel буде шукати рядки, які мають унікальні комбінації в колонках A і B. Якщо є повторювані комбінації, вони будуть об'єднані в один запис. В результаті бачимо, що наш масив було скорочено на декілька значень. Отже, функція UNIQUE, вона видаляє дублікати з масивів, працює як із однією, так і з кількома колонками, має зручну опцію для пошуку записів, що трапляються лише один раз. Ідеальна для очищення даних, створення списків без повторень або підготовки динамічних випадаючих списків.